Шіса – це статуя-хранитель, яка дуже розповсюджена саме на острові Окінава. Ми з дівчатами назвали Шіса Шиза, щоб було легше вимовляти та запам'ятати, але правильно українською казати Шіса. Шиза охороняє будинки від злих духів, тому прийнято ставити шизу на воротах, інколи ставлять на дах, якщо шиза одна. Але прийнято ставити дві шизи – дівчинку по ліву сторону і хлопчика по праву сторону. Дизайни і пози у шизи різноманітні. Єдина умова, яка однакова для всіх статуй, це відкритий рот у хлопчика і закритий рот у дівчинки. Але на цю тему ведуться дискусії, у якої саме статі у шизи закритий рот. Кажуть, шиза – це лев, схрещений з собакою. А вам на кого більше схоже – на собаку чи льва? Пишіть у коментарі.